Вітаю вас, дорога церква. Мені дуже трепетно і приємно бути на цьому місці, адже саме в цій церкві, в церкві по вулиці Кар'єрна, 44, мене Господь народив згори. Він дав мені народження тут і хрестив і Духом Святим. Тут утворилася моя сім'я. Знаєте, вперше я попала сюди юною дівчиною, коли мені було приблизно 20 років, я навчалась в інституті. І знаєте, коли я потрапила на служіння, це був понеділок, тут збиралися всі служителі, хто служили в тюрмі. Таке особливе служіння було. Багато було ті, хто вже звільнилися звідти, тому що вони вже були віруючими і отримали від Бога свободу, мали сім'ї. Багато хто були в наколках, розписні. І я це все, знаєте, стояла в центрі, там, де звукооператори ваші знаходяться, і в своєму серці думала, ну вони ж грішники, вони там робили різні злочини, скоювали, а я ж свята людина, мені, в принципі, і каятися ні в чому. Я там ходила з мамою колись в церкву. Але почалася молитва, і я дякую Господу, що в цій церкві діє сильно Дух Святий. І біля мене стояв братик, він, може, того не розумів, він молився іними мовами, і пішли наречія, а ніби сам Господь почав промовляти в моє серце, що тобі треба покаяння, тобі треба Христос. І, знаєте, Дух Святий, написано, що Він обличить мир о гріхе. І якраз Дух Святий це робив в моєму серці, і я зрозуміла, що я сама грішна людина на світі. І далі був призив, пастор Рустам призивав, хто хоче покаятися, і я була в тому списку, я йшла наперед, тому що я мала дуже великий тягар, хоча я була, вроді би, дівчина, скільки я там, вроді багато не прожила, але всередині мене був тягар, тягар гріха. І тоді Бог звільнив мене і дуже сильно доторкнувся до мого серця. Я відчула його отцівську любов. І проходив час, на цьому місці я потім пішла на підготовку до водного хрещення, її викладав нам Паша Зінченко і Ігор Бойко. Я вам дуже-дуже сильно вдячна, тому що ви сіяли слово, і воно дуже сильно укорінялось в моєму серці. Далі в нас було весілля, я тут одружилася, нас осочитував Микола Володимирович, і багато хто з моїх новоцерковлених родичів, вони попали на весілля, і вони слухали проповіді, вони бачили, як відбувається весілля у християнських сім'ях. Я дякую Господу, що Бог нам, моя сім'я є тут на місці, можете також встати, мій чоловік і двоє діточок. Бог нам дав двоє дітей. Не дивлячись на наші діагнози, не дивлячись На все Господь дав нам здорових діток, тому що мій чоловік, він теж плід тюремного служіння. Служителі їздили з кар'єрно, їздили туди, служили їм в тюрмі, і мій чоловік також, це була єдина надія, єдиний цей круг спасіння, який міг його врятувати. Христос його врятував саме в місцях позбавлення волі. Я дякую, тому що церква, ви також доклали до цього свою не просто лепту, а дуже-дуже великий вклад, тому що церква, вона завжди ходатайство, вона молиться. Тут я вперше співала, і тут, можна сказати, вклинилася вже в існуючий гурт «Маханаїм», який складався з Віталіка Погорєлова. Ви можете бачити зараз фотографію, і Вова. Я просто мала їм записати декілька, підспівати декілька пісень на альбомі, но допомогти, так. Але допомогла їм, і Рустам каже мені, а що це? Таня на диску співає, а з вами не співає. Так беріть її в групу. І так просто їм приказав. І з тих пір я почала співати. Господь неодноразово зцілював мене в цій церкві. І, знаєте, багато, багато чого робив в моєму серці. Ще одне коротеньке свідоцтво дуже хочу розказати. Костя розповідав, що були часи, коли там в них не було, коштів, вони якось добиралися там особим путем. І в мене теж, я була студенткою, і одного разу я дуже хотіла в церкву їхати. І розумію, що стипендія мені там прийде завтра, а мені сьогодні, я хочу сьогодні бути в церкві. І я йду, думаю, я виходжу, грошей в мене нема, назад я доберуся, Бог мене не зоставить, в когось там позичу і віддам. І я вирішила, я йду. І пішла я такими якимись стежками цікавими, і вже майже я дійшла, мені треба було гривня. 50 копійок на метро і 50 копійок на 27-му маршрутку, на тролейбус. І йдучи по дорозі, в калабані, в калюжі, я побачила пом'ятий, мокрий гривень цей. Я просто, <laughs> алілуя, Господь, все. І так я добралася сюди. Ну, і потім Господь мене вже назад благословив. І друге свідоцтво, це була підготовка водного хрещення, і вже нас мали в кінці якби допускати. Ну, а я, знаєте, дівчина, яка співає там на сценах, в мене були якісь прикраси там. І ми вже сидимо там в тій будівлі за круглим столом, всі, хто має приймати водне хрещення. І сестри почали знімати там якісь цепочки, кольця.
А я всередині думаю, ну я ж не ліцемір, я піду як є, якщо мені скажуть, то ну, там вже будемо вирішувати. І я зайшла зі всіма своїми цими прикрасами, і вже ніби все пройшла, всі запитання, які мені задавали, все відповіла. І останнє задає пастор Микола Володимирович: Тань, але ж ти знаєш, що у нас в церкві прикраси не носять? А я, як це не носять? <laughs> А я навіть, ну, насправді, цей всей час, який я була в церкві, я навіть не помічала, хто там носить, хто не носить, я на них навіть і не дивилась. І пастор каже, ну ти можеш собі вибрати будь-яку церкву, там носять, там носять, подумай добре. Ну, я не скажу, що я опечалилась там, але я прийшла додому, ну, я сказала, я буду приймати водне хрещення. От, я прийшла додому і помолилася, і знаєте, мені оце всплило місце писання, що коли Іуда проміняв на ті серебряники Христа, я кажу, Господь, я тебе не переміняю на це срібло, я сняла його і з тих пір його і не вдягала. Я дякую Господу. Да. <laughs> Да. Да. Тому, дорога церква, я благословляю вас іменем Господнім. Нехай Дух Святий, який діяв тоді, коли я прийшла, він діє завжди в цій церкві могутньо. Нехай він підкріплює людей, нехай він зцілює, нехай він облічає тих людей, які тільки приходять. Нехай ця церква народжує ще, ще багато нових церков. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам.